Якщо у вас не працює регулятор в болгарці, ну, можливо, вам це і на користь. Але регулятори не працюють, тому що вони з часом з ладу виходять. Ну, в принципі, там ремонтувати її нема смислу, вам потрібно його міняти. І з регулятором їх можна, наприклад, ви викидаєте ви там регулятор, напряму пускаєте цей контакт, який йшов через регулятор, і просто статор, а вже напряму на кнопку включаєте, і тоді все буде працювати. Але якщо ви маєте болгарку з регуляцією, ну, старайтеся нею користуватися з чуттям. Тому що коли люди скручують болгарки, обороти, тоді починає десь нагрузка, тоді може білий дим піти. Або брати болгарки з нормальним, там, наприклад, є там, ота як ця болгарка Прокрафт чи Vitals, є там різні фірми, Makita, там має Bosch. Наприклад, у вас там є контактна електроніка. Наприклад, це на 6 зараз де максимально. А якщо, наприклад, на одиничку ви тут включили і починаєте нагружати, та болгарка не зупиниться, тому що вона має плату, яка контролює ток і додає, щоб вона не згоріла. А є болгарки прості, і вони горять, коли ви там скручуєте оборот. Так що пам'ятайте, це дуже важливо. Дякую.